Прогресу, інноваціям увагу приділяти слід. Сьогодні про петкеги розповість вам гід. Петкеги – це легка, екологічна та сучасна тара. Для пивоварів, виноробів незамінна стала. Щоб в ногу з часом йти та бути в темі, петкеги маємо різної системи. У коробах, гібридні, з фітингами й без, M C T Company завжди прогрес. На двадцять і на тридцять літражем багато інших розробляємо уже, із фітингами А, М, G та S, в залежності, який ваш інтерес. Ми більше десяти років вже на ринку і рухаємося далі без зупинки. Проходимо виробництво повний цикл, оновлюємося з року в рік. Сировина найкраща, згідно норми, з якої виливаємо преформи. В процесі альфа і омега з'являється із гранули пет-кега. Коли з складським приміщенням критично, петкег складати легко і практично. Будь-де, коли, у різну пору, по кілька ярусів угору, напівпалетами, компактно, все буде завжди акуратно. Щоб сонечко не гріло, наче піч, транспортувати кеги краще в ніч, під сонячне проміння не ставати, для кузовів і тентів захист мати. В тривалі рейси у жару рефрижератори для кег беру. Температури в нормі там завжди, з петкегами не станеться біди. Петкеги дали поштовх крафтовим напоям, щорічно їх зростає доля. Їх очевидні переваги, вони достойні вашої уваги. В петкегах різні можуть бути напої, газовані та негазовані, міцні, безалкогольні, лимонад, сидр, квас, комбуча, напої винні, тихі та шипучі. Щоб бути кращими, мета у нас така. Для цього маємо ми відділ В Т К. Вхідний та вихідний контроль важливо грає для партнерів роль. Інструкції надаємо, поради, завжди прийти на допомогу раді, вивчаємо всі побажання, а для бажаючих проводимо навчання. Слідкуй, щоб у нормі були тиск, температура, робітники проінструктовані завжди, без гострих виступів склад, паб, рефрижератор, фура, щоб кеги не пошкодити і не було біди, щоб вміло підключали клешні, були завжди уважні, обережні. У світі винороби, пивовари вже звикли до такої тари. На форумах, у пабах, ресторанах петкеги з успіхом стоять на кранах. Легкі, зручні, одноразові, тому щоразу замовляють нові. Не треба мити, обробляти, готові, щоб відразу наливати. Куди завгодно можете петкеги відправляти, затрати на їх повернення не мати. Після використання переробку здати. Рециклінг зручно і практично. В Європі це давно вже звично. Відправляємо петкеги з кожним роком далі, на пивоварні, винокурні, форуми і фестивалі. Куди не гляньте в Україні, знайдете наші кеги нині.
В Європі наші є партнери, і в кожного свої манери. Одні давно в петкеги наливають, а інші зацікавлено вивчають. В Литву, Румунію, у Польщу та Молдову петкеги наші замовляють знову. Давно вже в Чехії в них пиво наливають, у Франції, Італії та Бельгії чекають. До Грузії, Азербайджану відправляють. Петкег по світу впевнено крокує. M C T Company найкраще пропонує. З прогресом іти в ногу слід. До нових зустрічей. Ваш кіт.